Любов матері і молитва. Знову рис із яйцем, мамо, я вже не можу терпіти цю злиденність, закричав з люттю. Мати здригнулась від переляку, з її тремтячих рук випала ложка. Вона опустила погляд, намагаючись приховати сором. «Це все, що ми маємо, сину», – прошепотіла вона слабким голосом. Хлопець з гуркотом поставив тарілку на стіл. Рис розлетівся по підлозі, кілька зернин прилипли до обличчя матері. «Тоді їж це сама, цю гидоту!» – вигукнув він і відвернувся. Вона нічого не відповіла, опустилася навколішки, тремтячи, і почала збирати зернини з підлоги по одній, наче рятуючи те, що ще залишилось, їжі і гідності. Потім пішла до своєї кімнати, схилилась навколішки біля ліжка, як робила щовечора, і помолилась за нього. Але син більше не відчував любові, не бачив у ній жодної цінності. За кілька днів він оголосив: «Я їду, з мене досить цього життя жебрака, їду в місто, хочу більшого». Вона не стримувала його, не плакала, але з розбитим серцем стиснула його руку і сказала: «Обіцяй лише одне – відповідай на мої дзвінки. Благаю тебе, сину, благаю». Він зітхнув роздратований. Тоді вона додала зі зламаним голосом: «Я втомлена, відчуваю, що мій час минає. У день, коли я перестану телефонувати тобі, це буде тому, що мене вже не буде». Він вирвав руку з її стиску і пішов. Навіть не попрощався як слід. Місто було не таким, як у мріях. Працював скрізь, носив коробки, охороняв нічні клуби, місив цемент на будівництвах. Поїсти вже розкіш, гроші ще більша. Але щодня дзвонив телефон. «Привіт, сину, як ти?» «Зайнятий, мамо, па!» І кидав слухавку. Все більш різко, все більш відсторонено. І поки одного дня телефон не задзвонив узагалі. І ця тиша була гучнішою за будь-які слова. Він цілий день дивився на екран. Настав вечір і подумав: вона померла. Він не плакав, навіть не спробував передзвонити. Та що там, навіть на похорон не збирався, не мав грошей, але навіть якби мав, не поїхав би.
Минули дні. Він знав, мати померла. Втомившись від злиднів, погодився на одну пропозицію. «Робота проста, треба лише вести машину», – сказав знайомий. Автівка була повна наркотиків. Він це знав, але хотів швидких грошей. Того вечора він сів за кермо, поправив дзеркало, взявся за руль. І телефон завібрував. Невідомий номер. Він відповів. «Сину, благаю, не роби цього, не вирушай, повертайся, зараз, благаю тебе». Голос. Це був її голос. Серце його закалатало. «Мамо, ти жива?» «Послухай мене, повертайся додому і бережи себе». І вона поклала слухавку. Він спробував передзвонити, але холодна автоматична відповідь стисла йому груди. Номер не існує. Він вийшов з машини, облився холодним потом. Дихати було важко. Продав усе, що міг, якийсь одяг, пару черевиків, влаштувався з яткою на вулиці, назбирав трохи грошей, достатньо, щоб повернутися. Коли приїхав, було тихо. Сусіди дивилися на нього з сумом. «Твоя мати померла місяць тому». Він звалився на тротуар. «Не може бути, вона ж дзвонила мені вчора». «Неможливо, вона давно пішла, сину». Він увійшов до будинку, у повітрі ще пахло нею. Тиша була нестерпною. У кімнаті біля ліжка дві виїмки від колін на підлозі. Там, де вона щоночі молилася за нього. В кутку аркуш із переліком молитов. Його ім'я першим щодня, від дня, коли він поїхав, і до останнього. Він опустився на коліна, плакав, ридма, без подиху, побіг на кухню, вмився і побачив листок, складений удвоє на столі. Це не був лист, це була молитва, написана її рукою. Господи, відчуваю, що відходжу, якщо помру, більше не зможу молитися за мого сина. Тож віддаю його тобі, якщо колись він буде у небезпеці, благаю, попередь його, зателефонуй йому на цей номер. І внизу був його номер телефону.
У ту ж мить телефон завібрував. Сповіщення. Автомобіль розстріляний, водій загинув, вантаж зник. На фото та сама машина, якою він мав керувати тієї ночі. Він упав на коліна і зрозумів, цей дзвінок прийшов з неба. Бог почув останню молитву матері і врятував сина, який не вмів любити. Якщо твоя мама ще дзвонить тобі, відповідай, поки не стало запізно. Автор невідомий.